Що ви тоді вкладали в цю фразу? Про те, що Росія забрала у вас все?
Забирає людей, забирає дім, забирає мрії, забирає повітря. Досвід бути впевненим у тому, що все закінчиться. Ми не повинні кидати своє рідне місто. А хто, як не ми?
Вітаю, ви на ютуб-каналі «Вгору». Сьогодні ми спілкуємось з акторкою театру Куліша Ольгою Криловою. Олю, я хочу почати з контексту. Ми зараз з вами сидимо в такому напівтемному підвальному приміщенні. Чому ми тут?
Тому що зараз в Херсоні небезпечно, і так як, як театр працює далі, то це найнебезпечніше місце в театрі. І ми тут продовжуємо працювати, працюємо з дітьми, так ми бачимо по нашим виградкам, то це наш на сьогоднішній день майданчик.
Це і майданчик для репетицій, і для вистав.
Так, так, це наш майданчик, на якому ми працюємо в театрі.
Ви вже сказали, що позаду нас декорації, і очевидно, що дитячі. Наші глядачі побачать е, відео з вистави, про яку ви говорите. Про що ця історія, як вона правильно називається, «Маргарита та ведмедик».
Так, це вистава «Маргарита і ведмедики». Вона дуже актуальна зараз, і вона, вона історична, вона як казкова навіть, я би сказала, що це дитячі. Через дітей ми показуємо, як руські воєнні підірвали дамбу Каховську і затопили дуже багато міст, сіл, і яку катастрофу зробили вони. І під час того, що взірвалася дамба, мама з донькою, вони біжать від цієї катастрофи. Мама з донькою біжать в місто Перемишль в Польщі, а місто Перемишль, він відомий своїми бронзовими ведмежатами. У них там є великий фонтан з ведмедицею, і там біля там, двадцяти з чимось там ведмежат. Вони там різні, з різними фігурками, з різними там предметами. І ось ці медвежата, вони вдень вони як ведмежата, а вночі вони просинаються, вони оживають, і вони бачать, що Маргариті плохо дуже, вона сумує за домом, вона сумує за своїми іграшками, за своїм, за своєю Україною, і вони допомагають Маргариті, ну, як відчути себе добре в будь-якому місці України або не України, а хіба щоб вона була щаслива, щасливішим. Ну, Тобто от це така цікава вистава, яка вона нам говорить і про війну зараз, і про е, як діти мріють про повернення додому, до себе в Україну, як їм це важливо.
Тобто ми зараз в Херсонському підвалі на фоні Перемишля з вами сидимо.
Так, можна сказати так.
Хто ці діти, які грають у виставі?
Це наші херсонські діти, які тут і з самого початку війни, вони пройшли окупацію, і деокупацію, і зараз вони живуть під обстрілами, і навіть є діти, які живуть при ем, прибережній зоні, е, які дуже, ну, в обстрілюваному місті. Тобто це я навіть не знаю, як вони там живуть. Але це діти такі, діти війни, я би сказала, на жаль, ну, ну так і є.
Ми дивились на те, як проходять репетиції, і ці діти, я б ніколи не сказала, що у них є якась травмованість війною, якщо б я не знала, звідки вони. Бо вони бігають, сміються, кричать, веселяться, їм подобається те, чим вони займаються. Ви бачите оцю частину глибоку, ну, напевно, що травму, ми можемо там так сказати, яку їм нанесла війна.
Я думаю, так, але ми зараз не побачимо це. Я думаю, що ми це побачимо, коли вони підростуть і в них буде таке свідоме відчуття цієї війни. Бо зараз вони були маленькі, коли ця війна почалася. І я спитала у одної мами, дівчинці вісім років, і я кажу, а як вона сприйняла це, це, от, цей перший день, як цю війну вона відчула? Мама сказала, ну як, як всі, це ж була сумбурність така. І це діти, які вони ростуть, вони навіть не пам'ятають, як це було, коли було добре. І он у нас дівчина, яка грала головну роль, і у неї спитали про школу, вона каже, говорить, я ніколи не була в школу, але вона почала розказувати, що але я собі уявляю, що там майданчики, тобто вона ніколи не ходила в школу, але вона, вона уявляє її, як би вона пішла, як би вона виглядала, як би, але вона поки це бачить тільки у якійсь там телебаченні, бо це от так от діти живуть досі.
Ця історія з тим, що вони приходять сюди в театр, спілкуються, це якийсь елемент, напевно, ще й соціалізації.
Це, це я думаю, що це, не знаю, це масштабне таке, що може бути з дітьми, бо вони так, ми кажемо, що вони в школу не ходять, вони а, Батьки бояться їх випускати на вулицю гуляти, тобто вони такі більш замкнуті. А театр дає тут не тільки от у нас це е, така вистава була, але ж у нас в театрі є по, там, по е, вихідним у нас є м, другі заняття, і шахи вони ходять, і вони там малюють, вони плетуть з бісера якісь там фенічки, щось вони там роблять. Тобто дітей завлікають для того, щоб хоча б вони тут могли і розвиватися більш, ну, не те, щоб розумово, і розумово теж, але творче таке, от, щоб у них було таке щось, що вони забували хоча б на ті дві години, там на годину, але щоб вони відчували себе у безпеці, щоб вони відчували себе поруч зі своїми однолітками, щоб у них там якісь там були е, ну, натхнення щось робити.
Як пройшла прем'єра вистави? Вона була нещодавно, і які відгуки ви отримали?
Так, прем'єра була двадцять шостого жовтня. Було, було багато людей, ну, відгуки такі були, і деякі люди, які плакали, бо а, більшість, ну, може не більшість, але були люди, які з лівого берега, і в них там, а, може, хтось залишився, у когось дача, у когось дім, у когось батьки. Тобто а, людям це, херсонцям особливо, це близько до серця, бо це ж, ну, це ж було ось два роки тому, і це наше все. Тому багато хто плакав, хтось і сміявся, бо діти, вони такі, вони цікаві, ці ведмежата, вони так допомагали, вони так грали, старалися. Це, це таке ж, ну, це умілення дивитися на дітей, які грають. Тобто різні були, але всі кажуть, що ця вистава потрібна не тільки дітям і дорослим, а пам'ятати, пам'ятати про те, що було, пам'ятати, хто це зробив, через, через що ми пройшли, і що е, можливий хеппі-енд. Ми ж не знаємо, може, ця дівчина з мамою повернулася до Херсону потім.
Я у вас хочу спитати, я можу помилятись, але я вас вважаю херсонкою, тут вас всі вважають херсонкою, але я так розумію, що ви не народились в Херсоні, ви сюди приїхали.
Так, я в дві тисячі шістнадцятому році приїхала сюди. Приїхала сюди працювати в театр і так залишилася тут.
По суті, це не ваше рідне місто, коли почалась війна, окупація, ви могли поїхати, але ви вирішили залишатись. Чому?
По-перше, не поїхала зразу, тому що ну, я не вірила, як і багато людей, які залишилися, думали, що це, це якийсь, ну, наляк, що це зараз нас налякають і вони поїдуть, це не мож, це неможливо таке бути, що по двадцять першому столітті е, війна вдруг Так. А потім вже не було змоги, потім якісь родичі, воно якось так одне за одним. Я не хотіла, бо були такі люди, які сказали таке, що а хто, як не ми, якщо все місто виїде, хто буде робити супротив, хто буде казати, що це Україна, що Херсон наше місто, що це наша домівка, хто це буде робити? Тоді б, тоді б все пропало. Тут, тут повинні залишатися люди, які би своїм, своєю присутністю боронили б свою країну.
Я вас бачу вдруге. Ми з вами познайомились вперше, коли прийшли знімати наслідки прильоту і будинок, в який влучив один, мені здається, це був з перших кабів на Херсон, я можу помилятись, і будинок був зруйнований. І ви тоді стояли, я дуже запам'ятала цю сцену, ви стояли на фоні свого будинку, в якому ви жили, і ви сказали таку фразу, що Росія забрала у мене все, у мене залишилась тільки собака.
Вона, на жаль, теж померла.
Мені дуже шкода.
Да, в цьому році, на жаль, ну вона вже була і так старенька, але так, вже.
Що ви тоді вкладали в цю фразу? Про те, що Росія забрала у вас все?
В тебе були мрії, в тебе був якийсь фундамент а, життєвий. А, ти плануєш якийсь свій шлях далі, щось вище, щось більше, ну, як і всі люди там е, намагаються якось собі планувати. І коли в тебе от був якийсь фундамент, і ти якісь там цеглинки там ставиш і все. І в тебе в один день буквально все з-під ніг, а, забирає людей, забирає м, дім, забирає мрії, забирає повітря. Тобто навіть коли при, прийшли сюди а, ці, а, я не знаю, можна рашисти казати, а, то і повітря було інше, не було чим дихати. То це, це все, і це ти наново починаєш це робити, але ти вже не так робиш це, тому що ти не знаєш, а може, а може ще щось буде, а може те, те і це там загубиш. То, бачите, мрії починають вже не такі яскраві, не такі дальнозоркі якісь там, ти плануєш собі на день-два, на неділю максимум. Це
Про що ви мрієте?
про закінчення війни. Не знаю. Мрії. Боже, що я мрію? Я, Я мрію, як, як, як творча людина, я мрію бути заслуженою артисткою України, може навіть і народною, а може поїхати і в Голлівуд. <laughs> Ну, це такі мрії, які, ну що, це я працюю вже десять років, і я буду намагатися ще більше працювати, щоб дарувати такі ж сльози, такий сміх, і дитячий, і дорослий. Мені це приносить задоволення в першу чергу.
Як зараз працюється в театрі? Наскільки, ну, зрозуміло, що все дуже змінилось, тому що ми з вами сидимо, по-перше, в підвалі, але ем, як змінився, змінилась робота театру за оці чотири роки вже майже?
Змінилося, ну, майже, я навіть не знаю, дев'яносто відсотків працівників поїхали, залишилося мало людей. Це теж складнощі в роботі, тому що навіть ти не можеш зробити якусь виставу, де там було б багато людей, тому складнощі в цьому, що поїхали люди. Змінився, змінився зал у нас змінився, по-перше, у нас нема того великого залу, де це було прям феєрично. Ну, намагаємося, як робити ще, і там і докупляють якісь світлові прилади, і роблять нам, дякуємо художницям, декорації, і ш'ють у нас. Ну, змінився, він став рідніше, став такий він, глядачі ось тут, от прямо, можна їх потрогати, подивитися в їх очі. Трішечки так от він змінився.
За цей час у вас з'явилась улюблена вистава в театрі за останні там чотири роки майже?
Так, вона в мене є, це ось станція або розклад бажань, там, не знаю, бачила, не бачила. Вона така теж, вона для мене така глибока, зі своїми бажаннями, зі своїми мріями. Я до праці, до цієї, от як ми почали працювати з цією виставою, я ніколи не думала, про що я мрію, і чи взагалі це насправді бажання всього мого життя. Або чи не заважають мої мрії а, мені ж самій. Може, я мрію про щось, якусь єрунду, а насправді там сенс життя в іншому, може в цьому. І багато людей, от воно, ця вистава, вона ну, заставляє замислитися кожну людину, про що вона мріє.
Зараз глядачі, вони сидять буквально не так, що можна протягнути руку і їх е, пощупати, але фактично це так. Ти можеш до неї, до них підійти, вони можуть там <laughs> встати і підійти до тебе. Вони дуже близько поряд з вами і з акторами. Чи змінюється щось?
Змінюється так, бо це така камерність, вона, вона як і допомагає, але і може заважати, бо ми ж самі розуміємо, що люди сидять різні. Хтось може щось вигукувати, у когось телефон попрацював, у когось хтось заснув. Це теж бачно, коли людина засинає під час вистави або там говорить по телефону, а це, а тут люди плачуть, тут людей е, така драматична мить, скажімо так, це да. Але й допомагає, що є такі вистави, навіть вони там е, по, скажімо, по виставі я можу контактувати, я там можу, там, можу навіть там якомусь чоловікові там підморгнути або там зробити якийсь там повітряний поцілунок, там можу там якось контактувати. Це може теж так, це допомагає, коли ми наших глядачів ми долучаємо до нашої вистави, або у нас є такі концертні програми, там як от «Коло життя», там вони дуже там вони співають, вони а, якісь обряди роблять, вони там зав'язують там якісь там стрічки. Тобто а, глядач і актор, вони на одній площадці, тобто ми тут разом всі. Не, а на великій сцені, то там більш там четверта стіна. Ми розмовляємо з акторами на сцені, а не звертаємо увагу на глядача.
Що розказують вам глядачі? Тому що, очевидно, ви, можливо, більшість з них вже знаєте в обличчя, з кимось познайомились. Що вони кажуть про ті умови, в яких їм доводиться жити, і вам доводиться і грати, і жити?
Ну, вони дякують, що театр працює, що їм є куди піти, що вони забувають про це, що все відбувається в Херсоні. Глядачі вдячні за те, що ми працюємо, що ми робимо. І, ну, вони такі вже так, вони стали більш рідними, що ми їх бачимо і що вони можуть теж доторкнутися, щоб вийти і сказати нам спасибі, що ви є.
Ви говорили про мрії, про те, що у вас є великі мрії, акторські і так далі. Як би ви хотіли, щоб було там, не знаю, наступного року? Які ви ролі хочете бачити і грати для себе?
Щоб повідкривалися всі наші майданчики і сцену над сценою, на даху, і велику сцену, звісно ж, зробили би там євросуперремонт, щоб у нас Був оркестр такий, прям дуже великий. Так, що я хочу? Хочу, ну, щоб був повністю гарний будинок театральний. Ну, що я хочу? Хочу, щоб все було добре, щоб всі повернулися наші актори, і е, музиканти, і всі-всі-всі, і е, танцювальні наші балет, головний балетмейстер, що повернувся і создав тут такий балет, що ой, щоб аж в Одесі нам позаздрили.
Е, кожен досвід, я просто хочу наостанок вас спитати про те, що кожен досвід, е, він унікальний. І що дав вам ось цей досвід, який е, ви отримали в Херсоні під час війни, окупації, який ви продовжуєте отримувати тут, граючи на абсолютно невеличкій сцені у підвалі?
Досвід великий, досить е- бути сильним, по-перше, е- не ламатися, не, ну як це, теж, звісно, ми повинні берегти своє життя, своє здоров'я. Досвід бути впевненим е- у тому, що все закінчиться, що війна закінчиться і все буде добре. А ми повинні підіймати, ми не повинні кидати своє рідне місто і те, що ти робиш, для чого ти робиш. Те, що ти любиш театр, ти повинен тут працювати, робити для, для глядача все.